Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві новинки, також акційні товари. Бажаю усім приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Килимок для дому з ворсом довгим та малюнком, ціна сто вісімдесят дев'ять. Ще є такий з лапками та хом. Набір килимків для ванної кімнати. Дві штуки упаковка шістсот дев'яносто дев'ять. шістдесят на дев'яносто та шістдесят на п'ятдесят. Вішалка пластикова з прищепками для сушки білизни, ціна п'ятдесят дев'ять. Мильниця полиця з гачками для ванної кімнати сто дев'ять. Овальний килимок з малюнками, ціна дев'яносто дев'ять. Акція діє до восьмого грудня. Одноразові накладки на сидіння унітазу, упаковка десять штук тридцять дев'ять гривень. Великі пакети міцні Фрекен Бок десять штук, навантаження шістдесят кілограмів сто шістдесят дев'ять. Фрекен Бок десять штук, ціна сорок дев'ять. Відро господарське складне, комбіновані матеріали, ціна сто дев'ятнадцять. Кухонні губки п'ять штук двадцять дев'ять. Серветки для прибирання в рулоні тридцять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Серветки двадцять п'ять на двадцять п'ять, тридцять штук, ціна п'ятдесят дев'ять. Серветка для прибирання Фрекен Бок мікрофібра для техніки та меблів сорок чотири. Йоржик пластиковий для унітазу сто вісімдесят дев'ять. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят, одна штука тридцять дев'ять. Щітка мітла для прибирання пилу тридцять дев'ять. Електрочайник тисяча п'ятсот два триста сорок дев'ять. Сендвічниця п'ятсот сорок дев'ять сімсот п'ятдесят ват. Антипригарні пластини та автоматичний контроль температури. Мультиварка дев'ятсот ват тисяча п'ятсот гривень, п'ятилітрова. Підставка металева для чашок сто дев'ятнадцять.
Подушка чорна на стілець з зав'язками сорок на сорок сто дев'ять. Такий варіант дев'яносто дев'ять, зав'язки лише з двох сторін. Плед вовняний сто сорок на два вісімсот дев'яносто дев'ять. вісімдесят відсотків вовна, нейлон двадцять. сто вісімдесят дев'ять. Підставка сходинка дитяча. Килимок для занять спорту сто вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів п'ятсот сорок дев'ять. Туристичний килимок шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на п'ятдесят дев'ять. Лампочка-світильник на шнурку з батарейкою сорок дев'ять. Ручний ліхтарик Луно, лед підсвітка сімдесят сім. Акумуляторний. Час активного світіння вісім годин. Світлодіодний чіп, потужність три вати, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик акумуляторний сто двадцять дев'ять. Підставка дерев'яна для мобільного телефону. Дерево дуб шістдесят чотири. Така ще є пластикова за двадцять дев'ять. Набір по догляду за комп'ютерною технікою дев'яносто дев'ять. Спрей для чищення, серветка з мікрофібри та пензлик. Настільна бездротова зарядка п'ятнадцять ватна двісті дев'яносто дев'ять. Вологі серветки для очищення екранів телевізора, ноутбука, ціна сто дев'ять за сорок штук. Засіб для очищення техніки під тиском сто вісімдесят дев'ять. Концентратор мережевий сто двадцять дев'ять. Навушники в коробці чотириста п'ятдесят. Пристрій зарядний два ю ес бі сто сорок дев'ять. Засіб для чищення клавіатури прибирає бруд, сліди, крихти та інші забруднення двадцять чотири гривні. Свічка парфумована у склі сто дев'яносто дев'ять. Така новинка, дуже красиві свічки, дві штуки упаковка, два кольори сімдесят чотири гривні.
Лампадка скляна велика з декором дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка панда Амур шістсот дев'яносто дев'ять. двісті сорок дев'ять ціна акційна. М'яка іграшка чотириста дев'яносто дев'ять. Капібара антистрес шістдесят чотири гривні. Рожева гиря двісті сімдесят дев'ять. Навантаження два кілограми. Дитяче сидіння з малюнком сімдесят сім. Така цікава м'яка іграшка капібара у будиночку чотириста дев'яносто дев'ять. Рожевий та білий горщик стілець з кришкою сто дев'яносто дев'ять. Дзеркало настінне п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рама чорного кольору, сріблого, була ще біла та темно-коричнева. Розмір сто двадцять сім на тридцять п'ять. Розмір тридцять п'ять на сто двадцять сім. Підставка пластикова для ніг двісті двадцять дев'ять, антиковзаюча. Набір для завивки волосся, три кольори на вибір. В набір входить резинка, заколка та бігуді стрічка. Ціна сто сорок гривень. Металевий обруч для волосся з листочками п'ятдесят дев'ять. Чалма обруч сорок дев'ять. Браслети на руку м'які косметичні тридцять дев'ять. Пов'язка для волосся косметична шістдесят дев'ять. Заколка металева з перлинами сорок. Краби для волосся пластикові сорок дев'ять. Заколки пухнасті тік-так дев'ятнадцять. Великий набір сережок сорок дев'ять, шістнадцять пар. Матеріал залізо, цирконій та поліпропілен. Сережки-гвіздочки тридцять чотири. Браслет з бісеру п'ятдесят дев'ять. Значок на рюкзак на булавці дев'ятнадцять. Каблучки жіночі металеві сто двадцять дев'ять. В наборі двадцять дві штуки. Матеріал залізо та сплав металів. Браслет багатофункціональний з компасом тридцять чотири.
Дитячий браслет двадцять дев'ять. Дзеркало п'ятдесят п'ять, дзеркало двостороннє. Ось таке ще є тридцять дев'ять. Одностороннє пластикове. Є ще ось таке пластикове одностороннє, ціна сорок дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. Економних вам покупок!